Не все золото, що світиться, так і тут. От купляють квартиру на першому поверсі, мріють, переробимо, окрема вхідна група, магазинчик, перукарня, аптека. А далі починають працювати з переведенням в нежитловий фонд. І зуськи, сусіди проти, О С Б Б проти, всі проти, нічого не вдається. Так десь кожен рік приходять до мене такі ображені покупці. Тому купуєте таку квартиру, детально з'ясовуйте, чи можливо це зробити. Навіть якщо є час, і вам там ріелтор і власник говорить, та це отак зробити, і ми, ви її переведете, тут усі тільки за, щоб пиво продавали на першому поверсі. Скажіть, даю завдаток, попередній договір, укладення основного після того, як ви переведете, навіть із різницею ціною. Користуйтесь. Дякую за увагу.